Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Дивиться Варшаву.
Поки вона спить, ми купили отакий чемодан. Так як тут написано, то воно бреше. Ці розміри трошки відрізняються від офіційного сайту. На Air Canada тут не вказано розміри. Ну, коротше, так як ми поміряли, прямо в магазині має підійти. І хочу вам показати, як поляки збирають кришечки. Отак. І потім викидають сюди. Звичайні кришечки, і з них потім роблять, наскільки я розумію, різні протези і так далі. І в нас є...
Ми теж трошки поляки.
Ми під них косимо. <laughs> У нас є також кришечки. Ну, добра така торба. Зараз ми це все будемо викидувати. Хто молодець?
Я.
<laughs> Ще дві. 3000 полетіло. Це за те, що я протермінував свою страховку, і в мене авто стояло 8 днів без страховки. І штраф за це 3010 злотих. А якщо було б більше, ніж 14 днів, то було б 6020. У нас тут повний розгром. Віддаємо ліжечко, матрас, все це віддаємо. Ну і тут ще куча різного канцелярія там для дітей якихось буде. Різні там всякі бутилочки, туди, сюди. Багато чого. А ще замовила от такий перехідник на розетки, які в Канаді. Ну, я надію, що там такі. <laughs> Ну, здається, в США і Канада в них однакові. Ось, переходимо. І ті прилади, які працюють на 110, то будемо брати з собою. Наприклад, блок живлення до ноутбуку тут написано 110. Тут взагалі написано не 110, а 100, 240. Тобто він працює від обох мереж. І я просто беру ось цю штуку, і все. І в мене все працює. А там, де такого не написано, то його брати немає сенсу. Віддається возик-коляска, бо у нас є така штука, що там друга, але ту, що як дитяче крісло, ми, напевно, візьмемо з собою. Це матрас, до речі. І якщо що, то поїдеш в дитячому кріслі.
Заглядай.
Ну якщо його не можна буде брати, то вже залишимо його де? Де залишимо? В Варшаві, в аеропорту. Мікрохвильовку віддаємо. Ця валіза 20 кг майже їде поштою польською в Канаду, буде їхати 2 місяці за 180 чи 150 злотих. Тостер, лампа віддається, багато косметики віддається, 4 упаковки памперсів, це наші запаси, комплекти для гриля, також це все віддається. Дуже багато всього віддаємо. Ліжечко з матрасом і з багатьма іншими речами вже віддали в ОПС, а ось це все решту віддаємо нашим знайомим. Відправляю також роутер назад до оператора. Давай. Давай. Летимо в Канаду.
А вона ж не знає, що її жде.
А що нас чекає? Побажайте нам удачі з майбутнього в минуле. Ви це відео вже бачите, коли ми вже в Канаді. А ми виїжджаємо, до нас вже їде таксі. Ось що ми залишили наступним мешканцям. Це за те, що ми не встигли поприбирати підлогу. Ось та валіза, ось ця валіза і ось ця на малу до 10 кг. Мій рюкзак, дві маленьких валізки, ось цих також вручну поклажу.
Добрий ранок, Канада зустрічай нас.
Ми вже в аеропорту Шопена в Варшаві. Вже зачекінились. У нас забрали дитяче крісло, яке в авто ставиться і відправляється. Нас його забрали на великогабаритний багаж, туди там, де велосипеди, вудочки і все таке. І отуди він поїхав. І в нас залишилась тільки ручна поклажа.
І маленьке дєцько.
І маленьке дітко. Ну все, ми пішли на охорону. Має бути все нормально. Напевно. Таку іграшку нам принесла компанія LOT, польська авіалінія. Я так розумію, це всім діткам дають.
А ще давали якісь шоколадки і журнали, але ми не підходимо від них.
Шоколадки і журнали. Коштовно роздають ось такі паштет з шпинатом. Такі булочки сольоні, я так розумію. А, і ще цибуля. Цибуля, перець, шпинат. І воду безкоштовно можна також, там ще щось. Ну і є там цілий, цілий каталог різного, що платно.
Ми в Франкфурті, тут є отака кімната, baby room.
Baby room.
Тепер у нас 7 годин пересадка і ми летимо в Торонто. А далі у нас через 20 пересадка і ніхто не знає, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. Ну, напевно, не встигнемо, бо там сказали, що багаж в Торонто швидше за все треба буде забрати обов'язково. Бо, типу, ми приїхали і потрібно буде пройти митний контроль. Хоча він має їхати аж до самого кінця, ми його ніде не маємо забирати. Зараз ми ще підемо тут на реєстрацію, будемо ще питати, чи він далі поїхав. Якщо він далі поїхав, все там добре, все само буде там передаватись, то буде дуже класно. Якби ще так в Торонто було, це б врятувало нашу ситуацію, і ми б не купували нові квитки. Ну, може, ще щось вийде. Так, що у нас зараз на обід? Що б це нам з'їсти? <laughs> Ще дивіться, який великий літак. Це на перший поверх. Ось це зверху, це на другий поверх. А ще в цього літака є дві турбіни на кожному крилі. Ось одна здорова, ось тут, і от друга. Коротше, дуже здоровенний. Я не знаю, що це таке. <laughs> Но це прям робить враження. Зараз вам покажу, як такі здорові літаки заїжджають сюди і виїжджають за допомогою такої машини. Але вона велика. Мені здається, що вона схожа щось на те, що в мене було на роботі, на мою чухчу. Вона зараз має, по ідеї, типу замагнітитись по цій жовтій лінії. Можливо, там є магнітна якась полоска. І по ній воно його зловить, щоб попасти туди. Можливо, так це працює. Піднімається. Зараз він його має схватити за переднє колесо і буде сам вирулювати. Поки сидимо, розповім вам, як я лоханувся з білетами. Шукав через Skyscanner, йшов прикольний рейс. Думаю, ну все класно, купую. Там виходила пересадка в Франкфурті 3 години, в Торонто 3 години і до Вінніпегу. Ну, думаю, все класно, кругом вистачить мені часу, все буде добре. І коли я купував, там внизу можна було вибрати Перелік продавців. Я вибрав Budgetair, сайт називається. Це був не самий поганий по відгукам. У нього там було трохи більше зірок, чим в декількох інших. Коли я в них і купував ці квитки, там вийшло так, що по фільтру Skyscanner у мене стояв, що було 3 місця, а по факту вийшло, що дитина у нас на руках. Другий мінус – це те, що на моменті оплати квитка у мене був перелік, що я там повибирав, повний список, і був просто перелік рейсів. Тобто літак такий, літак такий, літак такий. І не написано було, у котрій годині виїжджає і скільки годин пересадка. Потім помітив, що, виявляється, на цей момент мені вже замінили середній літак, і пересадка в Франкфурті у мене 7 годин, а в Торонто година 20. І за годину 20 ми маємо все встигнути. І ми дуже хвилювалися, що нічого не встигаємо. Ну, подивимося, як що буде. Ми ж зараз ще в Франкфурті сидимо. В них не було можливості зв'язатися з гарячою лінією з цим Budgetair. Тому я написав їм їхню форму заповнив, написав їм мейл. Відповіді я так і не отримав, чому вони так замінили мені прямо на сторінці покупки. І на рахунок багажу в нас вийшло дуже прикольно, як виявляється, тому що не все так погано. Як вияснилось, у нас є 3 ручні поклажі по 8 кілограм. Плюс до того всього ми ще купували окремо 2 рази по 23 кілограма великі валізи. І на дитину безкоштовно надається також багаж, який реєструється, віддається в багажне відділення до 10 кілограм. Плюс до того всього нам ще й в Варшаві одразу запакували, застречували наше крісло для дитини, яке в машину вставляється, щоб перевозити дитину авто. І воно поїде в Вінніпег одразу. У нас також в Варшаві, коли ми сідали на літак, ось таку одну валізу чорну забрали, сказали, якщо хочете, можете віддати також на багаж, і вона поїде одразу до Вінніпегу. І виходить, що в нас все, що в нас є в багажному відділенні, має їхати одразу до Вінніпегу. Але мене трошки це дивує, тому що мені всі казали, що в Торонто, і я телефонував на компанію LOT, польську авіакомпанію, мені сказали, що в Торонто все потрібно, весь багаж буде викладуватись, тому що потрібно буде пройти таможній контроль. І компанія LOT, коли ми вже сідали в Варшаві на аеропорті, ми чекінились, нам цей працівник також це сказала. Тут, в Франкфурті, я підійшов до Air Canada, вони нам роздрукували свої вже квитки. Компанія LOT квитки вона просто порвала, а свої квитки вона нам дала. І вона нам сказала, що нічого забирати в Торонто не потрібно, все летить до Вінніпегу.
Я дуже сильно здивувався, я ще раз в неї спитався, вона сказала, ні, в Вінніпегу. А давай покажемо наш комплект. У нас валіза, рюкзак, таке покривало для малої. Ми просто його в руках носимо. І шарф в руках носимо. Лайфхак, щоб не купляти кругом воду по кінським цінам, просто берете бутилку води. І якщо ви її не можна рідину проносити з собою, багато, просто тупо виливаєте, берете з собою пусту воду, пусту бутилку. Берете з собою пусту бутилку і набираєте води, де хочете. В аеропорту також є питна вода, вона з фільтром, вона фільтрована. І, до речі, дуже класно. Навіть краще, ніж оригінал цієї бутилки. Поки все йде дуже добре, і надіємося, так буде далі. Все у нас нормально пройде, і ми не лишимося от з цими двома маленькими торбинками, в якій в одній це просто документи і ноутбук. А ось тут там все дитяче, так?
Так, там все дитяче.
Коротше, якщо наші валізи якимось чудом все ж таки вигрузять в Торонто, хоча працівник Air Canada в груди билася тут нам в Франкфурті, що все поїде в Вінніпег, нічого в Торонто не треба забирати. Но якщо, не дай Боже, Боже, я приїду в цей Франкфурт, <laughs> я найду її. Ну все, вже ми вже летимо рейсом Air Canada. Трошки, трошки краще. У нас от в кожного є така подушка і в кожного є ковдра. І ось такий екран, там є ігри, є фільми.
If there is an emergency landing on water, reach for the pouch under the seat or beside your leg rest.
Можна підключити зарядку і наушники.
Remove the elastic band if required. En cas d'amérissage d'urgence, prenez la pochette de gilet de sauvetage sous le siège ou près du Pulling the tab will inflate the life vest.
Тут уже в ряді по 9 людей. А ще біля нас сидів мужчина отам. А його пересадили, щоб нам було зручніше.
You can also inflate it by blowing into the tube.
Тепер тут пусто.
The life vest should only
Останні метри, як ми торкаємося Європи. А нам ще, до речі, дали ось такі наушники одноразові. Кожному видавали, ну, в кого не було. Віка дивиться якийсь мультфільм. Малеча спить. Ми летимо. Так, принесли нам їсти. Дуже холодна вода. Прям не знаю, це що у нас таке. Що це таке за?
Картошка.
Пюрешка?
Типа.
Типа пюре? Вона холоднюща теж, така прям ніби з холодильнику. Це типу хліба булочка. Якийсь десерт, сир. Гауда. Вау. Непогано. Not bad, not bad. Швидкість літака 880 км на годину. Це прям, не знаю, мега бистро. Що ж, ми вже долітаємо. Нам ще залишилось година і 7 хвилин, і нам принесли перекуси.
Воно гаряче. Що це таке за
Булочка з курочкою. Ну, вона якась не з курочкою, а з овочами.
булочка з курочкою з овочами?
Вона більше з овочами, ніж з курочкою якась.
А,
Дуже гарно.
прикольно. Смачна?
Хотілося б смачніше.
Не знаю, мені попередня курочка дуже сподобалася, те, що ми їли. Заліпушка. А ось тут є така кнопка, я нажимаю, у нас вікно починає світлішати. А воно взагалі само автозатемнення, ще там знизу нижня кнопка і верхня кнопка. Нижньою то я собі затемнюю, а верхньою освітлюю. Тут воно може бути от таке темне, дивіться. Бачите? Ось там знову світло перше, ось таке темне. І от в мене таке ж середнє. До речі, трохи більше вже висвітлив вікно. Дивіться, як виглядає день і ніч. Там захід, ми летимо на захід. Виходить, що ми цілий переліт наздоганяємо сонце, наздоганяємо захід сонця. І там ще світло. А от там ніч. Прикольно, правда? Ну що ж, привіт, Канада. Привіт, Торонто. Клас. Якщо коротко, ми застряли в Торонто, бо ми не встигли на літак з Торонто до Вінніпегу. У нас була година 20 пересадки. Ми попали в таку кімнату, там, де оформлювали work permit. Спочатку ми відстояли в якійсь черзі, там були різні національності, потім прийшла якась працівниця і сказала: всі, хто по CUAET, за мною. Це Торонто Пірсон. І відводить нас в іншу кімнату. В тій кімнаті ми всі чекали, здали всі паспорти свої разом з декларацією оцею своєю. Паспорт і декларація. Якщо сім'я, то всі паспорти в одне складуються. І так ми віддали. І нам дали наші work permit, дали visitor record для дитини. І все. І ми такі дивимося, у нас 20 хвилин залишилося до виліту. Ну, ми ж давай підірвалися, давай там бігти. І ми послухали всіх. Стюардесу в літаку, що багаж, швидше за все, треба буде знайти в аеропорту. Ми послухали ту людину, яка друкувала нам три квитка одразу, це в Варшаві від компанії LOT, що в Торонто 95%, що багаж треба буде все ж таки забрати, навіть якщо у нас це спільний квиток. Там була людина-перекладач, там, де оформляли work permit, вона також сказала, що тут ви вийдете, заберете свій багаж, після цього ви йдете на такий-такий поверх, і там у вас будуть пересадки, в залежності від компанії, на які поверха там чи як. Коротше кажучи, ми послухали всіх, Но працівник Air Canada, який в Франкфурті передруковував квитки, за яку я згадував раніше, вона реально одна сказала так, як воно має бути правильно. Цей багаж мав би полетіти в Вінніпег, і він тут не виїхав. Ми кругом тут оббігали, ми втратили багато часу. Спізнилися на літак, у нас було 20 хвилин, ми би встигли забігти. Но ми просто тупо шукали наш багаж, хотіли бути впевненими, що його немає. Ми потратили час, і ось ми зараз тут. Через 4 години нас запустять на gate D, в якому у нас буде посадка. Як ця ситуація розрулилась? Ми підійшли спершу на Customer Service Air Canada. Там ми стояли, чекали, чекали. Підійшла до мене якась працівниця, я їй толком не зміг своїм англійським нічого нормально пояснити. Коротше, ми простояли майже годину ще в цій черзі. І потім сказали, що от від цієї людини всі можете вже не стояти, бо ми закриваємося, все. І, коротше, нас всіх порозвертали і сказали, куди йти. Ми пішли кудись там далі і прийшли вже далі по факту просто тупо на check-in, там, де вже люди чекінуються і здають багаж. І ось на цьому чекіні я вже почав пояснювати. Потім вже, щоб ще краще пояснити, вже увімкнув перекладач, вже з перекладачем, з Google Translate їм давай перекладати. Сказав, що ми спізнилися на літак, а це два літака Air Canada. Показав їм старі квитки, показав їм нові квитки, на які ми спізнилися. Казав, що ми спізнились на літак через те, що у нас була пересадка тільки година 20, і ми отримували work permit. Оформлювали work permit. І вони там, ну добре, типу як так, почали там кудись телефонувати. І потім нам просто видрукували нові квитки безкоштовно. Дали нам нові квитки на найближчий рейс, який був, де були місця. О 8 ранку наступного дня ми вилітаємо. Дуже класно, що так вийшло. Ну, якщо чесно, якби ми ось це не слухали всіх підряд, а послухали просто працівника Air Canada, який сказав, у Вінніпегові буде багаж, то ми б встигли на той літак і вже були б в Вінніпезі зараз. Отак от ми вже сидимо, чекаємо. Довга у нас поїздка виходить трошки, але по своїй вині. То, що ми не повірили, що наш багаж все ж таки поїде до Вінніпегу, послухали багатьох людей і самі спізнились. І що?
У нас є всі наші речі.
Все доїхало. Паніка потонула разом з Титаніком. <laughs> Це капець. Нікому не вірте. Якщо вам сказали, що воно доїде, значить воно доїде.